І тут китайці реально постаралися. Перший флагманський телефон Blackview, який доступний за ціною в 12 тисяч гривень, і в нього запхали абсолютно все. І хороший процесор, і хороші камери, і нічне бачення, і подвійні дисплеї, і батарею у 20 тисяч мА. І навіть якщо подивитися на коробочку, то вони також постаралися, тому що все це вибито, це тиснення. Поки залежні люди від системи купують собі айфони, вільні люди можуть дозволити придбати собі Blackview. Хоча він і не морквяного кольору, да і хер з ним. По комплекту кабель Type-C, двосторонній, да, двосторонній Type-C, зарядочка супер, напевно, швидка, на аж цілих 55 Вт. Заряджати батареєчку в цілих 20 тисяч мА, певно, буде трохи довго. Але що ж ти зробиш? Цінник тут, звісно, що не кусається. Дивіться, навіть вам дали шнурочок на руку, щоб ти не згубив цю цеглину, тому що важить він майже кілограм. Іноді мене починає накривати, як тільки виходить нова модель айфону, я думаю, ну все, куплю однозначно. А потім воно проходить, і я думаю, я що, якийсь долбойоб, поки мені в ту секту ще рано. Дивіться, як виглядає круто Blackview. Ну дизайн, ну продумали, ну гарно. Зробили, видно, що ну не iPhone, правда, але по якості нічим не гірше. Хоча в айфона немає жодного броньованого телефона. От чому фанати айфонів? От, наприклад, хочеш ти класного броньованого телефона, а хер там, ходи своїм ябком, яке впаде і розіб'ється. А цьому йому похер, розумієш? Абсолютно. Корпус весь прогумований, металеві вставочки, дивіться, тут якийсь такий пластик прикольний зробили з прикольним дизайном, тут під док-станцію, тобто його можна ось так поставити, як рацію заряджати. Тут також металева вставочка, коротше, функціональна кнопочка, кнопочка ввімкнення, сканером відбитка пальців, гучність, дивіться, два таких потужних ліхтарика, пізніше покажу, як світить, дві камери, нічне бачення, задній дисплей, яку він виконує функцію. Якщо ви перевертаєте телефон, дисплей активується, і тут ви вже собі можете керувати плеєром, дивитися свої калорії, там, скільки де ви ходили, що так далі. Погода, погоду я ще не налаштував, компас, і можна включити камеру, тобто ви можете знімати, уявляєте, ви можете зробити круті там селфі, фоточки собі на основну камеру, не на фронталку, а на основну. І це дуже круто. Флагманські характеристики цього телефона: має свою оболонку, докос 4.2, не знаю, чи буде оновлюватися, оперативна пам'ять 12 ГБ, вбудована 256, процесор Dimensity 7050, восьмиядерний, 2,4 ГГц. Ну, коротше, ємність акумулятора 20 тисяч мА, роздільна здатність екрану, ну, така собі, коротше, не 2К, походу. Походу 2К екран в нього, фронтальна камера 64 мегапікселя, основна 50. Ось вам до прикладу, як виглядає два флагманських телефона. Якщо взяти по дисплею, то вони будуть однакові. Якщо взяти по розмірах, то звісно, що Blackview він і товстіший, і більший, і важчий. Ну, коротше, підписник. Відчувається, що тримаєш цеглину. Щоб ви вже ніде не шукали інформацію, я вам все розкажу. Blackview XPLORE 1 – перший захищений флагман, сертифікований IP68 69.
Витримує падіння з висоти 6 метрів, тиск навантаження 500 кг. Ніфіга собі, можна навіть моєю машиною переїхати одним колесом і має витримати. Коротше, на глибині 2 метрів може бути протягом 30 хвилин. Коротше, якийсь там в нього екран дуже крутий, Gorilla Glass, бляха, алюмінієва рамка, там мінус 20 плюс 60, коротше. Що там, ліхтарик потужністю 170 люменів? Ніфіга собі, тут характеристик стільки понапридумала, що це якийсь, коротше, якийсь штучний інтелект там, розумний, швидкий і цікавий. Коротше, любителі інтелекту, будете мати час, будете гратися. Так, далі. Надзвичайно плавний 2К, бляха, 2,4К. Я ж вам казав, що десь орієнтовно 2К, 120 герцовий екран з адаптивною технологією штучного інтелекту для захисту зору. Ніхера собі, блях, оснащений 6,78 дюймом дисплеєм. І що там з яскравістю 700, коротше, ніт. Ось цей телефон, 1000 ніт, здається, це сам яскравий телефон в світі з самим яскравим дисплеєм. Навіть твій iPhone, коротше, тупо муйня порівняно з ось цим телефоном. Да. Це так, чисто на правах реклами. <laughs> Так, коротше, тут ти почитав я собі найпотужніший акумулятор. Не самий потужний, але в принципі може бути, що там витримує 42 дні. 42 дні! Забезпечує 23 години безперервного використання або 42 дні в режимі очікування. Ніхера собі, ну, написати можна все, що завгодно, чи дійсно воно так працює. Ось тобі, будь ласка, характеристики, скільки балів набрав процесор, 430 балів у тесті AnTuTu. Ніхера собі, бляха. Ну, китайці цього разу просто зробили щось нереальне. Головна, коротше, камера 64 мегапікселя. Пізніше я вам покажу, як воно буде фоткати. 50 мегапікселів фронталка і 20 мегапікселів для об'єктива нічного бачення. От всі телефони, що я тестував, здається, в Уліфоні була сама краща нічна зйомка. Як буде в Blackview, от хер його знає.
Ну що, блогери, готові охренівати? Я вам зараз покажу, як фоткає 64 мегапікселя. Дивіться. Хопа! Я сам в шоці. Дивіться, яка якість крута. Це ж я вам показую через монітор, я вам десь там понавставляю цих фотографій, подивитеся, що ви собі охренівали, та як я. Дивіться, яка крута деталізація. Да? Ну, тут вже, правда, воно розмито, тому що я сильно збільшив, але якщо тако подивитися, ну реально круто. Навіть стіл плюс-мінус передало правильно колір. Що нам скаже відео? Поставив Full HD 60 кадрів в секунду, і тут є ось така фішка стабільність відео, тобто має бути якась цифрова, певно, стабілізація, тому що навряд чи тут є оптична.
Дивимося, чи є оптична стабілізація, чи взагалі цифрова. Ну, я вам скажу, якість зйомки тут реально крута. Зважаючи на те, що захищений телефон, я думаю, ця камера буде сама крутіша з тих всіх, що я тестував в телефонах. Так, а що нам скаже ось так, якщо приблизити. Дивіться, навіть якщо збільшити, доволі непогана картиночка, да?
Невже Blackview почав робити круті речі? Да? Хо-хо-хо, я просто в шоці. Ширококутної камери. Є навіть ширококутна камера? Ні, ширококутної немає, але дивіться, якщо збільшити, ну, шуми є, а так, в принципі, реально круто знімає. Да, апарат такий, що може бути. Хто не бачив, можете подивитися місто Хмельницький. Роздавали цей телефон тупо всім на халяву. Якщо в тебе є 1000 підписників на Ютубі, тобі вже давали такий телефон на огляд. Я як подивився ті огляди, я просто охренів. Один не показав, що є ззаді дисплей і його функції, інший знімає відео і каже, немає стабілізації, бо її, певно, треба включити. Майже ніхто не показав, як працює нічний режим, тому що тут ж є камера спеціальна, ось вона, і ось інфрачервоні діоди. Ніхто не показав навіть, де вмикається. Воно вмикається ось тут. Дивіться, натискаєте, і зараз я вам покажу, як воно знімає. Діодики то в камери малюсінькі, а дивіться, як працює нічний режим. Охреніти можна, да? Ха-ха, я сам в шоці. Показує навіть ця відстань, скільки тут, десь 3 метри. З 3 метрів, 3-4 метри, десь 4 метри. 4 метри і вистачає, щоб воно ось так працювало. Фільм жахів бачили? Називається «Підвал Петровича». Ух ти, йоп твою мать. Дивіться, якість яка класна. Я просто в шоці, яка крута якість нічної зйомки. Потім подивлюся, як воно записало. Так, камін мій старенький. Ху-ху! І камін новий стоїть. Бляха, камера настільки круто пише, я просто в шоці. Дивіться, як тут я вже все будую. Скоро про це будуть виходити відео. Замовив перехідничок, там ще, бачите, не підключено нічого, тому що чекаю перехідничка. Ну, камера реально достойний варіант. Ну, реально достойний. Дивіться, як круто видно в підвалі! Ху-ху-ху! І там все видно. Дивіться, ніфіга собі, бляха, оце то круто. Ну, камера реально топчик. Да, коротше, якщо ти шукав телефон з хорошим нічним баченням чи нічною зйомкою, інфрачервоні діоди тут, слухайте, б'ють фіг знає куди. Відстань 5 метрів, на вулиці дощ. Дивіться, чим більша відстань, тим гірше буде показувати, тому що інфрачервоні діодики, їх банально не вистачає на таку велику відстань. Бачите, далі вже просто темно. Якщо подивитися ось, то видно перед собою. Тобто орієнтовно там 5, ну максимум 8 метрів ти будеш чітко бачити вночі. Причому стабілізація тут реально крута. Ходи собі, знімай гаражами, ночами. Дивіться. Дивіться, як круто видно. Ну, камера тут сама крута з тих всіх, що я тестував з нічним баченням. Слухайте, як грає динамік. Тут знаходиться один великий динамік. Тепер послухайте в цьому, де два динаміка.
Відчуваєте, тут якось аж приємніше, аж любо-мило слухати, тут просто верещить. Звісно, що тут стереозвук, а тут монофонічно плаский. Для немеломана може й піде, а для мене ні. Цей хоч тихіше грає, ну тут відчутно всі нотки, а тут просто як радіо грає. Давайте ще один трек під іншим кутом. А тепер цей. Тут навіть відчувається, ніби бас є, а тут просто тупо кричить. Процесор тут хороший, тому ютубчик будеш дивитися в якості 4К. Дивися. Гучність можна скинути, тому що так він кричить, як дурний. А коли музику слухати, то слухаєш просто пласку музику. Дивися, нічого не лагає, кольори передає правильно, все чітко. Давай ось тако глянемо. Ану. Хопа. Ну, дивіться. Все чітко працює. По ютубчику, по графіці питань немає. Ігри грати я не буду, тому що я не ігроман. Ігри хай там грають і інші блогери. Я тобі показую лише, як воно працює, як працює камера, яка передача кольорів, що жодних лагів немає абсолютно. Що нам покаже ліхтарик? А покаже, що ну, такий собі, да. Я думав, що буде набагато краще все. Очікував від нього реально більшого. А так, по суті, дивися, без ліхтарика, з ліхтариком. Ну, дорогу підсвітити, в принципі, можна, якщо десь ти по селі, туди-сюди, а супер якоїсь яскравості від нього очікувати, я думаю, що не варто.
Основні функції, які мають бути, це режим рукавичок, запис дзвінка і очищення динаміки. Задній екран функцій додали просто дофіга. Можна поставити стиль годинника, наприклад, там різні стилі, картиночки, циферблати і так далі, який буде віджит відображатися на екрані, де музика, як дзвінки, і навіть яскравість заднього екрану можна виставити. Функціональна кнопочка може виконувати три завдання. Наприклад, в мене подвійне натискання, це вмикається ліхтарик. Якщо, наприклад, там один, може вмикатися камера, чи, наприклад, довге затискання, може вмикатися щось інше. Купила в мене недавно жінка подібного телефона, каже: "Петрович, як поставити сім-карту?" А все дуже просто, дивіться. Нігтем сюди запхали,
Підділи і висунули. Бачите, можна поставити як micro SD карту або поставити дві сім-карти. За останніх пару років, що я тестую планшети і телефони Blackview, тут вони взяли, зробили реально нормальну камеру. Не та, як в тих, що просто мило, навіть не було що показувати, нема що розказати. Просто показав, ось є камера, як вона знімає і все. Тут навіть можна порадіти і сказати: дивіться, вона круто показує вночі, вона круто знімає, і в неї якась є стабілізація, хоча вона і не оптична, цифрова, але вона справляється. Тут навіть можна сказати, що можеш брати і знімати, фотографувати будь-що. Так що, підписник, я тобі розказав, показав все. Тут, коротше, шторочка. Ну, коротше, все як в стандартних телефонах. Ти не забудь поставити великі вподобайки. Телефон, звісно, що можна забрати після тестування. Недорого. Треба, забирай.